Іран допомагає терористам знищити Ізраїль. Тегеран понад 2 місяці готував Хамас до нападу, стверджує Wall Street Journal. Йдеться не лише про планування атаки, але й про зброю, якою бойовики атакують мирне населення. Не обійшлося й без Москви. У Хамаса вже знайшли російську зброю. Аналітики Інституту вивчення війни запропонували три причини, чому терористи таки наважились розпочати найкривавіший напад на Ізраїль за останні 50 років. На що розраховували бойовики, коли пішли проти однієї з найпотужніших армій регіону? Що буде, якщо Хамасу вдасться призвати на поміч союзників? Як Кремль наживається на новій війні та чому це не визнають на Заході? І головне, як всі ці події вплинуть на Україну? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. Як терористичне угрупування може оголосити війну цілій країні? Як кілька сотень бойовиків на позашляховиках і мопедах можуть за лічені години пробити кордон, взяти у полон цивільних та військових, захопити найсучасніші танки Меркава та запустити тисячі ракет вглиб Ізраїлю, країні, яка має потужний залізний купол? Чому проспав Мосад, а Цахал не був готовий до атаки? Як терористам без класичних збройних сил вдалося в перший день не тільки прорвати ізраїльську оборону на суші, але й напасти з моря та проникнути по небу? Ще 6 жовтня, за день до атаки на Ізраїль, такий сценарій могла хіба що уявити лише людина з дуже бурхливою фантазією. Не думали про це і в Ізраїлі, але до цього точно готувався Хамас. Як повідомляє Reuters, бойовики планували цю атаку роками. Головна мета – обдурити Ізраїль, змусити його розслабитись та запевнити, що війни точно не буде.
Хамас використав безпрецедентну розвідувальну тактику, щоб ввести Ізраїль в оману в останні місяці, створюючи у громадськості враження, що він не бажає вступати в боротьбу чи конфронтацію з Ізраїлем під час підготовки до цієї масштабної операції.
Як бачимо, в Ізраїлі повелися. Сценарій того, що якась організація, купа релігійних фанатиків і терористів може оголосити війну цілій країні, там просто не розглядалися. Хамас же залюбки підіграв Тель-Авіву та вичікував. Як пишуть журналісти, за останні 2 роки хамасівці майже не атакували Ізраїль. Ігнорував Хамас і атаки інших терористичних груп, демонструючи власну неучасть та поміркованість. Попри критику власних прихильників, терористи намагалися вдати, що їх бентежать економічні питання.
Вони змусили нас думати, що їм потрібні гроші, і весь цей час вони були залучені до навчань, тренувань, поки не влаштували бунт.
Не напружили ізраїльтян навіть навчання бойовиків. У секторі Гази бойовики навіть збудували цілий макет ізраїльського міста з вулицями та будинками, де активно готувалися до вуличних боїв. А це мало свідчити про те, що Хамас готує саме наземну операцію проти Ізраїлю. Але як це їм вдалося? Експерти та аналітики впевнені, бойовиків готував Іран. Тегеран уже давно покриває так звану вісь опору. Так називають мережу іранських проксі в регіоні. З нею пов'язують не тільки Хамас, а й численні терористичні групи.
Наприклад, ліванську Хезболу, єменський рух хуситів та численні групи, які діють у Бахрейні, Іраку, Сирії та на палестинських територіях. Вони вважають Ізраїль окупантом та прагнуть його знищення, а Іран підтримує їх політично та фінансово. У вісі опору і сирійський диктатор Башар Асад. В Інституті вивчення війни вважають, що залучення цих сил може допомогти Хамасу щонайменше послабити Ізраїль, бо Цахал доведеться воювати на кілька фронтів. Доводить це припущення і те, що війна розпочалась у 50-ту річницю війни судного дня. Тоді, у 73-му році, коаліція арабських країн на чолі з Єгиптом і Сирією напала на Ізраїль, але зазнала нищівної поразки. Про плани знищити Ізраїль неодноразово заявляли і в самому Ірані. Так, у серпні 22-го року іранський генерал-майор Хосейн Саламі розповів на публіку про плани знищити Ізраїль. Тоді він закликав Хезболу та палестинців відмовитись від неефективних терористичних дій, натомість провести наземну операцію та зайти в ізраїльські міста. Така зухвалість мала дестабілізувати країну і розпочати нібито зворотний відлік її занепаду. Схоже, саме таку тактику і обрав Хамас: окупація, тортури, безжальні вбивства мирних та викрадення жінок і дітей. Вони жахнули не тільки Ізраїль, але й увесь світ. На причетність Ірану до подій в Ізраїлі наштовхує і пост його президента Ібрахіма Раїсі. У ньому Раїсі привітав Хамас із перемогою та назвав їх вторгнення проявом слабкості Ізраїлю. Згодом публікацію знесли. Офіційний Тель-Авів у відповідь пригрозив Тегерану, що якщо його участь у війні підтвердиться, то Ізраїль завдасть ударів по їх військовій інфраструктурі в регіоні. Офіційно ж в Ірані свою причетність відкидають. Кажуть, що ізраїльтяни намагаються приховати невдачу власної розвідки.
Ми рішуче виступаємо на підтримку Палестини, проте не беремо участі у прийнятті Палестиною заходів у відповідь, оскільки вони приймаються виключно самою Палестиною. Ізраїль намагається виправдати свій провал і пов'язати його з розвідувальними потужностями Ірану і його оперативним плануванням. Їм дуже важко змиритися з тим, що у розвідувальному співтоваристві розповідають про те, що вони зазнали поразки від палестинського угруповання.
Поки не можуть довести причетність Ірану і американці.
На цей час у нас немає нічого, що свідчить про те, що Іран брав безпосередню участь у цій атаці, у її плануванні чи здійсненні. Але це те, на що ми дивимося дуже уважно, і ми повинні побачити, куди ведуть факти.
Але є ще цікавий нюанс – вуха Москви. Щонайменше частково до атаки на Ізраїль причетна і Росія. Одна з ознак терористів – це їх показова публічність. Тож з першого дня війни вони поспішили продемонструвати свою силу. Ось тут оглядачі й помітили у їх руках російські новітні ПТРК «Корнет». Підсобити у підготовці нападу на Ізраїль ті могли на численних зустрічах. Так от у 20-му році російське МЗС хизувалося високими гостями з ісламського джихаду, ще одним палестинським угрупуванням. Спантеличує те, що атака розпочалась у день народження кремлівського диктатора Путіна. Можливо, зміна вектору західної допомоги з України на Ізраїль стала б кращим подарунком для Путіна. Поки ж російська пропаганда спробує звинуватити Україну у підтримці Хамасу, але цей план уже викрили у Буданова.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України інформує, що російське ГРУ вже передало терористам Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену в США та державах ЄС. Наступним, за планом росіян, кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї для терористів на регулярній основі. У Вашингтоні ж серйозно занепокоєні тим, що війна може розповзтися регіоном або ж провокувати прямий конфлікт між Іраном та Ізраїлем. Варто нагадати, що Ізраїль, хоч і неофіційно, але має ядерну зброю. Розвиває свою ядерну програму і Іран, за що вже довгі роки перебуває під західними санкціями. Утім, Вашингтон, схоже, таки перестрахувався та перекинув поближче свою авіаносну групу, для чого пояснив екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
Американці підігнали туди авіаносну групу саме тому, щоб у когось не виникла ідея до цієї війни приєднуватися.
Попри те, що у Вашингтоні поспішили заперечити, що нова війна на Близькому Сході є спробою перемкнути увагу Заходу з України, цей варіант не можна відкидати. Якщо запалає увесь Близький Схід, для світу це матиме величезні економічні наслідки.
Якщо починається велика війна, без жодної зради, ну, звичайно, фокус уваги буде туди, ви прекрасно розумієте. Нафта буде по, не хочу там знову казати, але під 200 теж абсолютно зрозуміло. Що це означає для світу, для інфляції, для всіх?
Але тут йдеться про політичний вектор. А що по зброї? Америка тепер передаватиме зброю Тель-Авіву, а не Києву? Навряд чи, і я поясню чому. По-перше, США допомагають Ізраїлю уже десятиліттями та мають окремо не пов'язану ні з чим графу у власному бюджеті саме для цього. Наприклад, у 2023 році Вашингтон витратив на це понад 2 мільярди доларів. До того ж, як пише Defense Express, Ізраїль має достатні запаси техніки та боєприпасів і запросить допомогу лише у крайньому випадку. А щодо Ізраїлю, там і так відмовляли Україні в допомозі через нібито небажання сваритися з Москвою. Висновки робіть самі. Наразі ж ситуація в Ізраїлі залишається вкрай напруженою. У ЦАХАЛ заявили, що станом на 9 жовтня звільнили всі окуповані міста на півдні та перейшли у наступ. Продовжують сторони і обмінюватися ракетними ударами. Ось кадри атаки Хамасу на аеропорт Бен-Гуріон у Тель-Авіві.
נפילה פה בנתב"ג. שימו לב, עכשיו אזעקה.
А це Газа, столиця бойовиків. Схоже, Ізраїль вирішив не панькатися зі своїми ворогами. До того ж, Ізраїль ввів у дію пункт 40 Алеф. Востаннє цю міру застосовували 50 років тому під час війни судного дня. Це офіційне оголошення стану війни, за яким Цахал переходить в автономний режим. Армії дають волю робити усе необхідне для оборони країни, без потреби зайвий раз узгоджувати дії з політичним керівництвом. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив про початок блокади сектору Гази. Каже, там не буде ні електрики, ні води, ні палива. А тим часом говорящий рот Путіна Пєсков заявив, що ситуація в Ізраїлі накаляється, та повідомив про загрозу втручання у війну третіх країн.
Цікаво, і що б це могло значити? А як ви вважаєте, як ці події вплинуть на допомогу Україні? Залишайте коментарі, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. TSN ua продовжує стежити за розвитком подій і закликає українців на території Ізраїлю не нехтувати безпекою та перебувати у безпечних місцях. До зустрічі!